Я працюю в садочку, в дитячій просторі. Ось, і люблю діток. Про себе можу розказати, що народилася в місті Львові. Я взагалі, моє життя так склалося, що я навчалася, але потім народила дітей і вже ніде не працювала. Тобто так якось чоловік такий був, що не дуже дозволяв десь працювати. Тобто він сказав, що маєш дітей і тобі достатньо роботи в хаті. <laughs> Так. Ось. І тому я ніде не працювала, я була вдома. Потім в мене були різні такі роботи, які не були мені до душі, ну, але хотілося з якоїсь самореалізації. Ну і вже тепер, коли я прийшла в церкву, і мені потрібна була така робота, яка би дозволяла мені мати суботу вихідну. І я знайшла роботу в цьому дитячому просторі, і зараз там працюю, дуже задоволена. У мене дідусь був віруючий, дуже любив Бога. Дуже пам'ятаю, як він був політв'язнем, і він розповідав мені завжди оці історії такі в тюрмі, які з ним відбувалися. І він казав, що тільки Бог його тримав, тільки молитва, завдяки молитві він вижив в тій Воркуті, в тих нелюдських умовах, в яких їх тримали. І тільки молитва йому дала снагу жити і вижити. І вижити, і тоді дідусь розказував, що помер Сталін. Він відсидів з 25 тільки 5 років, і його реабілітували, і повернули додому.
У часи тиску і переслідувань за ґрати потрапляли не лише ті, хто порушував закони, а й ті, хто просто вірив у щось більше. Політв'язні віри – це жертви тоталітарних режимів, які платили найвищу ціну за свою віру. Їхні історії нагадують нам про важливість свободи віросповідання і про те, що боротьба за свої переконання може бути дуже цінною.
Пам'ятаю, що такий яскравий, от то, що так пам'ятається, досвід моєї мами. Вона також працювала в школі. Ось, і коли вона виходила заміж, вона дуже хотіла взяти шлюб в церкві. А вчителям тоді не дозволялося це робити, якби працівникам школи. І мама залишила просто ту свою школу, кар'єру і звільнилася для того, щоб взяти шлюб. Тобто любов до Бога – це <laughs> спадкове, мені здається, генетичне. Це був 94-й рік. От, мене навчив читати Біблію мій наставник, це священник був в церкві. І він привив мені просто любов до Слова Божого.
Ми з ним дуже багато і читали, і розмовляли на духовні теми, і от цей духовний ріст, він відбувався під його керівництвом. От я завдячую йому, скажімо так, оцій своїй любові до Слова Божого. І направду Біблія для мене – це моя настольна книга, вже так з 94-го року. Для мене це таке, знаєте, як дороговказ. От, Біблія. Дуже люблю <laughs> це Слово Боже. Я не пам'ятаю, який, рік, може, 97-й, 98-й. Мені потрапила до рук книга Олени Вайт «Дорога до Христа». Вона просто зробила революцію в мене в голові.
Книга «Велика боротьба» Елен Вайт – це розповідь про вічну боротьбу між добром та злом. Книга досліджує історичні події, духовні істини і майбутні пророцтва, розкриваючи план Божий для людства. Вона була перекладена на понад 80 мов і надрукована мільйонами примірників. Вона показує, як вибір кожної людини впливає на світ і вказує шлях до перемоги добра.
Я так пам'ятаю, до сих пір я пам'ятаю цей досвід, коли я читала цю книгу. Неймовірний вплив вона на мене справила. І в кінці книжки була адреса школи, не знаю, як вона називалася, не пам'ятаю, але зараз розумію, що це школа Біблії була. Ось, і та була адреса в Києві, це було все, одна скринька. Я написала туди, в Київ, і мені почали приходити уроки. Я виконувала ці уроки тоді і познайомилася з Надією Вовк. Я з нею тоді проходила ці уроки. Ось, і навіть була на євангельській програмі в церкві АСД. Але, щось просто послухала і відійшла. Якби. Почала займатися своїми справами. Як жила, так жила далі, скажімо так. Якось не торкнулося мене це. Я продовжувала жити так, як жила, але читала завжди Слово Боже. Завжди. От, і кожного дня це було такий мій, якби, потреба, звичка навіть, якщо можна так сказати. От, і в мене така є звичка, яка склалася за роки, читати один розділ Біблії один місяць. Завжди зранку читаю. І от один місяць я читаю його, і дійшла я до Євангелія від Матвія, 24 розділ. І 15-й вірш просто настільки запав мені в серце. Я завжди його читала і думала, ну добре, про руйнування Єрусалиму, нічого.
Але я не думала, що він торкається особисто мене, мого вибору. Але от тоді він настільки торкнувся мене, цей вірш.
І ця Євангелія царства буде проповідуватись по всьому світі на свідчення всім народам. І тоді прийде кінець. Отже, коли побачите гидоту спустошення, що знаходиться на святому місті, провіщену пророком Даниїлом, хто читає, нехай розуміє, тоді ті, хто в Юдеї, хай втікають у гори.
Я 2,5 місяці роздумувала над цим віршем. І я проходила ще по новій в школі Біблії уроки з Іваном Мухою. І якби я запитала от свого от Івана Муху, з яким я спілкувалася, я його запитала про свої оці переживання, про цей вірш, чи правильно я його зрозуміла. І він підтвердив, що таке дійсно, що він стосується отої мого особистого вибору, що це та традиція, яку я дуже любила, в якій я жила, це було моє життя, бо церква – це було моє життя, в принципі. От, і я побачила оцю ложність традиції, там, де була моя надія, там був просто обман. І таке, знаєте, навіть відверте і неприховане язичництво. Я так зрозуміла оце, що вирішила досить втікати від Бога, досить спорити. Треба просто підкоритися Святому Духу і йти туди, де Він веде. І прийшла. Я вже давно, вони знали, що в мене не такі погляди, як традиційні. Вони вже знали давно, тому що людина, яка читає Біблію, вона не може не дочитатися. <laughs> То однозначно. Ось, і вони знали про якісь мої настрої, незгоду з тим чи іншими традиціями. Але я своїм рідним сказала, дочці спочатку сказала про своє рішення. Вона сприйняла це дуже позитивно, тому що вона вже навчався, мій онук, він вже навчався в школі адвентовій тут. Ми дали його. Ось. І всі сприйняли дуже добре. Чоловік сприйняв стримано. І я дуже дякую Богу. Це тільки то Боже <laughs> просто чудо, що він стримано все це сприйняв. І зараз він мені не перечить. Він мовчить просто, але не перечить. От, ми з ним молимося кожного дня, коли він йде на роботу, ми з ним молимося. І є дуже чудові досвіди відповіді на молитви. І він це бачить, і він це визнає. Не так довго в мене був, не такий довгий період, коли я прийшла в церкву і між хрещенням. Це не був дуже довгий період. Я прийшла з традиції, і там зовсім інше служіння, да, служба Божа, скажімо так. Воно дуже відрізняється від служіння в церкві адвентистів сьомого дня.
І мені це було некомфортно, не зразу я прийняла це. Мені було, ну, якось дивно, я зовсім до іншого звикла служіння. От. Але і навіть було таке, що я їхала в церкву, да, і я проїжджала ту церкву, в яку я ходила, просто проїжджала її. І я думаю, була думка така навіть, куди ти їдеш? От твоя церква, куди ти їдеш? Але, знаєте, відразу та думка десь, я її, скажімо так, перенаправила, бо попросила Бога, сказала: Господи, покажи мені, ну, покажи мені, як мені робити. І Господь показував. Господь показував дуже багато різних досвідів. У мене було таких, що правильна дорога, ти вибрала ту дорогу, яка повинна бути. Щодо людей, ну, я, в принципі, я бачила досвід Івана Мухи, досвід спілкування з його батьком. Це на мене справило дуже великий вплив, так само, дуже, неоціненний прям вплив. Тому що це спілкування з батьком, і, ну, якби дорослий, зрілий син і батько, який мудрий, та, батько мудрий, тому що він знає Слово Боже, і вони розмовляють про Слово Боже. В нашій традиції таке, ну, нема такого, нема. А тут мене то дуже вразило. І я отак сказала: Боже, я би так хотіла, щоб мій чоловік отак розмовляв з моїм сином. Дуже я би хотіла таке. От, і це також був поштовх, знаєте, і показували люди Бога, показували. Просто треба хотіти бачити. Я хотіла бачити, я бачила. Я пам'ятаю ще, як я їхала на раду церковну, і, знаєте, ніколи такого не було, <laughs> щоб ламалася маршрутка. Ніколи такого не було. Я просто їхала, знаєте, і поламалася маршрутка. Думаю, ну що ж таке? Щось мене не пускає. Але потім подумала, ну да, сатана не хоче, щоб я спаслася, так, щоб я вибрала ту правильну церкву. І я себе, якби, я поїхала ту перешкоду, перемогла, <laughs> поїхала, і я не шкодую зовсім. Глядачам від себе я би хотіла побажати читати Слово Боже. <laughs> То просто універсальна книга для всіх ситуаціях. І це те, що нас будує, це те, що нас дає нам духовний ріст, це те, що чим ми живемо. Тому що Слово Боже, воно живе і діяльне в нас. От. І тільки читати Слово Боже. І тоді всі благословення, які Господь написав, всі обітниці, які Він сказав, все це збудеться, тому що так Бог сказав. Хто вірує в мене і вірує в того, хто послав мене, то ріки води живої потечуть з нутра його. Це мій улюблений вірш. І це дійсно так. Тому що коли ти знаєш Бога, приймаєш своє серце, ти не можеш просто не говорити про нього. Не можеш, бо в тебе пре. <laughs> От. Так що читайте Слово Боже, це єдина моя порада.